Учні Оленівської загальноосвітньої школи.
Розповімо, як вміємо, застережемо.
Застережемо, як вміємо, від біди, яка поруч.
Алкоголізм, наркоманія, куріння,
Молодь! У боротьбі за здоровий спосіб життя.
Молодь! У боротьбі зі шкідливими звичками.
Бо без здоров'я немає щастя.
Здоров'я – найдорожчий скарб.
Ми майбутнє нації! Ми любимо нашу країну, ми цінуємо наше життя.
Сьогодні ми розкажемо про
що бути здоровим треба.
Дотриматися режиму дня. Не треба жити навмання, виконуй розпорядок дня, чергуй працю, відпочинок, все остигнеш таким чином.
Щоб своїм здоров'ям все було в порядку, кожен день свій починать з ранкової зарядки.
Щоб нічого не боліло, полюбити треба мило, чисто-чисто руки мити та охайному ходити.
Якщо будеш регулярно зуби доглядати, то підступний карієс мусить почекати.
Та волосся причесати, щоб красивий вигляд мати, у кишені кожну днину носову носи хустину.
Займатися спортом.
Фізичні вправи підвищують працездатність. Допомагають роботі серця.
Ми любимо спорт.
Любов до спорту у серцях з дитячих літ палає і, дякуючи бажану, ніколи не згасає. Змагання, конкурси, турніри, екскурсії, походи війшли в життя і вкорінилися зміст його роботи.
Ми є учасниками та призерами районних та обласних змагань, конкурсів, турнірів. Ось наші здобутки.
Нам є на кого рівнятися. Наші батьки, старші брати та друзі, колишні випускники нашої школи щорічно беруть участь у спортивному святі «Спортивне село».
Ми дуже любимо подорожувати по рідному краю. Ми і туристичні походи – єдине ціле. Я учасниця 8 туристичних походів.
Я учасник одного туристичного походу.
Я учасниця 3 туристичних походів. Я учасниця 2 туристичних походів.
Я учасниця одного туристичного походу.
Ми мріємо піти в похід!
В нашій школі традиційними стали дні здоров'я, дні туризму, нумо хлопці, нумо дівчата, спартакіади, в яких приймають участь учні перших 11 класів, вчителі та працівники школи.
Як нам людям путь, як пройти щасливий путь, вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі. Закалятись, працювати і здоров'я зберігати, вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі. Закалятись, працювати і здоров'я зберігати, вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі. Почуття їх зберегти, по життю їх пронести, вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі. Будь щасливими завжди і творити, і рости, вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі. Будь щасливими завжди і творити, і рости, вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі.
Ми скажемо ні сьогодні страшним шкідливим звичкам. Будемо здоров'я берегти, щоб не згоріть, як спічка.
Ми за здоровий спосіб життя.
Здоров'я за гроші не купиш.
Здоров'я всьому голова.
Яким буде ваше здоров'я і, відповідно, ваше життя, залежить від вас. Ваше здоров'я в ваших руках.
Без здоров'я немає щастя.
Молоде покоління!
Рішуче в своїх бажаннях.
Ми!
Впевнені в своїх силах і своєму успіху.
Здоровий спосіб життя – це наш вибір. Нам є з чого вибирати.
Нам є де застосувати свою молодість і талант.
Ми обираємо спорт. Ми обираємо музику.
Ми обираємо танці. Ми обираємо життя.
Тому будемо здоровими.
Тому будемо щасливими.
Тому будемо красивими.
Тому будемо веселими.
Обирай безпечне життя, алкоголь та куріння здолає, та скільки йдуть для буття. Якщо правила запам'ятаєш, більше спорту та пий лимонад, на футбол чи гайда на рибалку, взимку з друзями йди на хокей, а потім разом на качалку, молодь нова сила, всі гріхи могила, все нам зрозуміло, стала наша сила. Добре пам'ятайте, всіх застерігайте, і дітей навчайте, нас не забувайте.